Друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Ви тільки, друзі, погляньте, яка тут в куточку на кухні у мене краса. Ще буквально декілька днів тому я вам показувала тут взагалі іншу орхідею, свою новиночку, яку я придбала була приблизно півтора місяця тому. Вона ще після покупки деякий час тішила мене своїм цвітінням, але прийшов час вже їй трошки відпочити від цвітіння, і вона ці квіти почала скидувати. Разом з вами ми зрізали ці квіти. Та орхідея, яка стояла у мене на цьому місці, я її поставила на стелаж під лампи. Ну, а тут, щоб місце у мене не пустувало, я прийняла рішення поставити свою красунечку Альбуфейру. Як же вона, друзі, довго квітне. Ви тільки на неї погляньте. Ну, взагалі, знаєте, я постійно, звісно, як і кожна жінка, більше свого часу проводить на кухні. Буду ще більше насолоджуватися її красивим цвітінням. Тим паче, друзі, вона у мене пересаджена у подвійний горщик, це домашня посадка. Не дивлячись на те, що орхідея вже дуже давно квітне, у неї ось такі в активному рості корінчики. Активно росте листочок, я її вже, друзі, полила. Зараз вам її покажу. Ось налила їй водичку. Ще буквально, ну, трошки хвилиночок 20 вона у мене постоїть, і всю водичку їй потім я зіллю і залишу її до наступного поливу. Ось така вона у мене красунечка, важка, якщо чесно, тому що доросла. Ну, а так, друзі, вона виглядає здалеку. Ось така краса буде прикрашати мою кухню. А сьогодні, друзі, у мене не запланована пересадка. Це також недавня покупка, літня покупка. Я її підписала, що, бачите, вона як квітне, як орхідея Galaxy, тому що назву я її не знайшла. Бігліпчик Galaxy або Зоя, але в стандартному цвітінні. Тому я її підписала ось так. Показувала вам її, що вона стояла у мене на підвіконні мами. Але дивіться, у неї ось так похилилася листова розеточка, і коли я сьогодні підходила вранці до них, відкрити їм вікно на провітрювання, ненароком зачепила, і вона в мене впала, кора висипалася. Ну і так як дана орхідея перебуває в активному рості, я вже вирішила її пересадити. І, звісно, так як у мене є трошечки вільного часу, я вирішила зробити це разом з вами. І хочу, друзі, сказати наперед, що сьогодні я разом з вами зроблю пересадку не тільки для ось цієї орхідеї, але нарешті, друзі, я сьогодні разом з вами пересаджу свого гіганта Scorpio. Я, друзі, нарешті знайшла для нього ту вазу, яку шукала, тому що погляньте, який він у мене просто гігантський, і нарешті сьогодні він у мене буде пересаджений. Тому, друзі, буде дуже і дуже цікаво.
Так, друзі, зафіксувала я камеру і спочатку, знаєте, думала, що я буду пересаджувати дану орхідею у ось таке кашпо, у закриту систему, але потім зрозуміла, що воно для неї буде замале. Тому я собі недавно придбала ось такі кашпо, знаєте, досить недорогі, замовляла на промі. Коли їх там побачила, тому що на промі я замовляю ті скляні гарні кашпо для закритих систем. Я їх ще не отримала, але також раніше отримала ось такі прозорі, замовила їх 10 штучок, вони мені будуть служити як кашпо під новенькі орхідеї, я в них буду вставляти, так і зможу їх використовувати для закритих систем. Тому сьогодні саме ось у це кашпо я буду садити нашу ось цю красунечку. Ось погляньте, корінчики в активному рості. Мені, якщо чесно, дуже і дуже пощастило з цим. І роблю ті ж самі рухи, як і завжди. Знаєте, кора дуже і дуже класна. Ви тільки погляньте, яка тут краса. Тут, друзі, навіть нема чого, якщо чесно, зрізати, тому що я взагалі не бачу поганих корінчиків. Вся кора, яка тримається на корінчиках, вона там і залишиться. Звісно, що я її обдирати не буду. Зніму, друзі, тільки ось цей торфяний стаканчик. Він, знаєте, такий і не мокрий, і не сухий, в міру вологий. Так, ось так він легенько знімається. Так, ось така краса. Ну, звісно, ці два нижні листочки я зніму, для того, щоб гарно нашу орхідею потім опустити в посадку, зафіксувати. Також це робиться дуже і дуже легко. Ось цей, друзі, також зніму. Зараз вам покажу чому. Так, ось так. Обережно, не поспішати. Так, дивіться, чому зняла, друзі, обидва листочки, тому що тут ось ці корінчики новенькі росли б поверх ось цих листочків, і вони б потім з часом були повітряні. А так, таким чином я опущу дану орхідею трошечки вниз посадки, і ці новенькі корінчики зможуть направити свій ріст у середину посадки. Ось така, друзі, краса неймовірна. Так, ось тут є трошечки такого суховатого, навіть ножниці мені не потрібні, воно дуже легенько все злазить. А так, в принципі, чистенька, гарненька коренева система. От бачите, друзі, коли ми орхідею не переливаємо, коли вона отримує достатню кількість вологи, то і коренева система не гниє, вона ось так активно починає рости та розвиватися. Ну що ж, як я вже сказала, друзі, ґрунт у неї дуже, дуже і дуже класний. Звісно, я його викидувати не буду. Дивіться, покажу вам його поближче. Погляньте, який чистенький, гарненький, якісний ґрунт. Звісно, він мені пригодиться для посадки, можливо, діток або інших якихось видів орхідей.
Так, що ми робимо? Беремо ось цей наш горщик. Сподіваюсь, камера нікуди не з'їхала, як минулого разу. Ось цей корінчик я заправляю всередину. І ось так вона гарненько присіла. Ніби, знаєте, спеціально підбирала кашпо для даної посадки. А все відбувається ось таким чином. Ну, знаєте, я вже останнім часом говорю так, що все, що не стається, стається на краще, все так і повинно бути. І от декілька днів тому отримала ці кашпо, і вже в них пересаджую ось цю новеньку орхідею. Сподіваюсь, їй дана посадка дуже сподобається. Так, друзі, тримаю орхідею за цвітонос, сподіваюсь, вам там все видно. І так як вона трошечки лягла за одним боком, я її хочу трошечки відцентрувати. Так, на низ, як завжди, я додам трошечки керамзиту. Бачите, тут я навіть не додавала в дренажний рівень керамзит, ставила в першу чергу кореневу систему, щоб вона гарненько там була зафіксована. Так, буде гучно. Додаю керамзит. Зовсім небагато. Ось так все це відбувається. Пальчиками завжди собі допомагаємо. Потім додаю, друзі, кору. В принципі, все як і завжди. Знаєте, сама, якщо чесно, дуже люблю цей процес, процес пересадок. Навіть інколи, коли щось там чи готую, чи нарізаю кору, звісно, щоб не було сумно, я собі вмикаю відео інших дівчат, переглядаю з величезним задоволенням. Інколи, знаєте, настільки задивляюся, що аж забуваю, що я працюю або щось роблю. Тому я вас чудово розумію, коли ви пишете, що отримуєте величезне задоволення від перегляду тих відео, де щось там пересаджують, щось від'єднують, тому що я сама така, не дивлячись, що в мене велика колекція, дуже багато роботи з орхідеями, все одно цей процес мені дуже приносить велике задоволення. Інколи, знаєте, так надихнуся, що кручуся, верчуся біля своїх орхідей і дивлюся, кого потрібно там у мене пересадити. Так, ось так заповнюю цю посадку. Знаєте, мені здається, що даній орхідеї посадка і цей горщик повинен сподобатись, тому що тут нерівна така поверхня і утворюється за рахунок цих заглиблень, бачите, на горщику. Це не візерунок, це так зроблений горщик, що тут ніби є заглиблення, і за рахунок цього горщик нерівний, і утворюється дуже ще більше ось цих повітряних кишень. Тому, звісно, через деякий час подивимося, як дана орхідея адаптувалася до цієї посадки, чи сподобався їй ось цей горщик.
Так. Ну і, звісно, друзі, куди ж без моху? Хочу їй трошечки додати мох, середній рівень. Зовсім, зовсім, друзі, трошечки. Так. Ось так. Ще трошечки сюди. І сюди. Звісно, друзі, не перестану вам нагадувати, що коли ви викладаєте мох, то викладайте його ближче до стінок. Біля шиї його не повинно бути для того, щоб вберегти шию від загнивання. І знаєте, друзі, що я ще хочу трошечки додати? Чомусь мені так захотілося ось цієї кори знову повернути трошечки ось таким невеличким шаром до її нової посадки. Думаю, що так буде правильніше. Вона відчує свою мікрофлору, яка вже була сформована всередині. Трошечки простукую. Ось так. Ще з цієї сторони. І думаю, досить. Так. Ну і наверх посадки знову піде новенька кора. Якби її так правильно, знаєте, відцентрувати, щоб вона у мене більш стійкіше стояла, візьму трошечки більші шматочки кори для хорошої фіксації. Звісно, з часом, коли наші орхідеї стають все більшими і більшими, що вони дуже часто нахиляються за однією стороною. Я не знаю, чого так відбувається, але я, якщо чесно, стараюся такі орхідеї хоч якось фіксувати, хоч якось відцентровувати, щоб вони у мене більш-менш росли рівнесенько. Ну, друзі, от і все. От така, друзі, красива посадка у мене вийшла, хоча пересаджувати я її не планувала, ну, але вже як є. Головне, повторю, що орхідея перебувала в активному рості, ну і нехай зараз вона приймає новеньку посадку. Бірочку повертаю на місце і хочу їй ще протерти трошечки її листочки, щоб вона була гарненька, чистенька в мене дівчинка. І поверну її на своє місце, там, де вона і стояла до цього. Так, ось так. Гарнесенько. Це я робила, друзі, оприскування по листу, і від деяких препаратів залишається білий ось такий наліт.
Так, знаєте, коли у мене було менше орхідей, я навіть не звертала на це уваги, тому що завжди бігла за серветочкою для того, щоб протирати їм листочки, для того, щоб вони у мене завжди були гарненькі, чистенькі, для того, щоб більше з ними часу проводити. А от тепер, коли у мене стала більша колекція, то, звісно, часу у мене на них не вистачає. І інколи ви в кадрі бачите не зовсім такі чистенькі листочки, ну, але вони не брудні від пилюки, це просто, як я вже сказала, ось такий наліт від добрив. Ну що, друзі, відставляємо дану орхідею в сторону і приступаємо до пересадки орхідеї Scorpio. Ну що, друзі, ось воно кашпо, яке я так давно шукала. І знаєте, принесла спочатку була кору такими квадратиками, яку я нарізаю, але потім щось я так подумала і вирішила взяти ось таку фракцію. І мені здається, вийде дуже і дуже гарно. І так як дана орхідея дуже любить нарощувати корінчики, а я дуже люблю за ними спостерігати, то я вирішила сьогодні запропонувати їй ось такі шматочки. Так, відкриваю пакетик. І, звісно, друзі, що ось цей ґрунт я викидувати не буду. Знаєте, одна справа пересаджувати орхідеї із магазинних посадок в домашні, а знаєте, вже інша справа пересаджувати цілком домашні орхідеї. Так, трошечки вам підніму. Домашні орхідеї, які вже мною були пересаджені. Ну, це, знаєте, якщо чесно, дуже і дуже приємно. Так, хочу спочатку, друзі, зняти ось цей фіксатор. Дивіться, як гарненько вирівнявся листочок, а він завалювався ось таким чином, ну дуже нахилився був в цю сторону. Виглядала розеточка такою не дуже гарною, не дуже охайною. І тим паче, я вам говорила у попередньому відео, що ось цей листочок, коли нахилявся в цю сторону, він також нахиляв за собою ось цей молоденький. А так я його трошечки вирівняла, і розеточка стала ось такою гарненькою, акуратною. Ну що, друзі, з Богом, <laughs> як кажуть. Звісно, не знаю, як це все буде відбуватися, але, думаю, повинно все пройти добре. Я ось таким чином виймаю орхідею з даної посадки. Дивіться, все, що тут ну, є якісь корінчики, можливо, старенькі, вони трошечки зіпсувалися. Я ось цей веломін Ось так зніму, де бачу, а дуже посадку розпушувати не буду. А решту хочу, щоб цей ґрунт у мене гарненько пішов знову у цю посадку, тому що тут же сформувалася така класна мікрофлора. Я вам говорила, що орхідея не припиняла з моменту пересадки з магазинного ґрунту в домашній, не припиняла свій ріст ні на одну хвилиночку. Так, якщо я там щось, друзі, зачіпаю, ви мені, будь ласка, вибачте, бо ось ці листочки, дивіться, ось так я відправляю, тільки акуратно, не зламати корінчики, відправляю дану орхідею у новенький горщик. Так. Знаєте, я ж дихати перестала, якщо чесно. Ось цей. Ось сюди. Так. Все, друзі. Вона на місці. Потім потрібно помінятися місцями. Ось цей мох я хочу трошечки дістати. Фух. Так. І ось ці хороші шматочки, дивіться, які гарні. І наскільки вони змінили свій колір за цей рік, відколи вони перебувають у цій посадці. Так, ось сюди. Це хороша кора. І вона ще, бачите, не дивлячись, що орхідея в ній росте вже рік, вона зберегла свою форму і ще буде служити даній орхідеї. Ну, думаю, так як ми її вже пересадили у ось такий більший горщик, буде ще служити. Ну, мені хотілося б, щоб дана посадка для орхідеї служила ще хоча б 2-3 роки, як мінімум. Ну, бачите, друзі, трошечки я розхвилювалася і забула, що я забула опустити камеру вниз. Ну, спочатку піднімала вверх, для того, щоб вам було видніше і верхню частину, а потім, коли почала працювати із нижньою частиною, здогадалася, що я камеру не опустила вниз. Тож весь той ґрунт, який був у попередній посадці, я повернула в новеньку посадку і починаю заповнювати пустоти ось такими шматочками кори. Так, ось так обережненько, щоб не зламати корінчики в активному рості. Ось трошечки всередину туди додам. Ось туди. Так. Ось сюди.
Я так люблю ці шматочки в посадках, а так як вона стоїть у мене постійно на стелажі, на видному місці, то взагалі я так потім люблю за ними спостерігати, коли вони починають обвивати ось ці шматочки кори. Так. Ось так. Легенько, друзі, знаєте, не натискати, щоб теж корінчики мали змогу там рости, розвиватися, а не так, щоб ми ось цими шматочками кори передавили корінчики. Ось так. Ось сюди. Так. Ще, знаєте, навіть краще, що зараз біля основи я викладу ось таку сухеньку кору, вона якраз буде захищати шию моєї Scorpio від перезволожень. Так. Давайте покажу вам її трошечки з цієї сторони, дивіться, тут було більше пустот, тому що я її старалася відцентрувати. І знаєте, буває інколи так, що з однієї сторони виходить більше корінчиків, ніж з іншої. Тому ось тут так гарно лягли шматочки кори. Знаєте, навіть краще, знаєте, я і своїм клієнтам, дівчатам пояснюю, що коли вони запитують, Світлана, кора ось ця гладенька, вся однієї фракції, а я їм потім пояснюю, що а навіщо вам кору одинакової фракції? В будь-якому випадку, коли ви будете садити свої орхідеї, вам десь потрібно буде засунути менший шматочок, середній, більший, а у вас будуть тільки великі шматочки. І це дуже так незручно. Так. Тому це дуже і дуже добре, коли під руками є необхідна фракція, тобто різні шматочки, так би мовити, мікс, як це зараз модно говорити. Так, ось цей сюди проситься, ось так. Ну, а сюди поставлю ось такий більший. Заодно гарно зафіксуємо нашу орхідею. Ще, друзі, ось сюди.
Так, ось сюди і сюди. І один. Ні, не цей. Заміню на трошки менше. Ось сюди. Все. Ось така, друзі, вийшла краса неймовірна. Так, давайте зараз я разом з вами ще огляну на цю неймовірну красу. Мені, друзі, якщо чесно, дуже і дуже подобається. Я просто мріяла про цей день, коли я нарешті зможу пересадити дану орхідею. Ну що, за кадром я це все приберу і вже покажу вам готовий результат. Хоча, друзі, знаєте, мені ще захотілося трошечки в ці пустоти, так як у мене мох під руками, додати буквально трошечки моху. Не кругом посадки, а ось так, частково. Трошки тут, трошки там. Ось так. У такі щілинки, які більше утворилися між шматочками кори. Ну і вже потім за кадром вам покажу, що у нас тут вийшло. Все. Ну що, друзі, швиденько за кадром все прибрала. Показую вам поближче нашу першу орхідею а-ля Galaxy, але в стандартному цвітінні. Ось так виглядає її посадка, ось так виглядають її корінчики. І знаєте, друзі, так як коренева якраз в активному рості, ґрунт ще сухенький, звісно, я її ще не буду поливати, ну, приблизно 2-3 дні, можливо, навіть більше. Це я вже буду орієнтуватися по кореневій системі. Але, друзі, знаєте, що вам хочу сказати? Якщо і надалі, ну, дай Бог, корінчики будуть перебувати в активному рості, то дану орхідею можна вже спокійно поливати, так як корінчики у нас якраз знаходяться в дренажному рівні, вони в активному рості, і їх можна буде спокійно поливати таким методом, методом проливу по краю горщика, залишаючи в дренажному рівні сантиметр-півтора водички. І корінчики будуть підтягувати цю водичку наверх, і таким чином наша орхідея буде отримувати ось таке зволоження. Ось така у неї листова розеточка. Я дуже рада, що мені вдалося її вирівняти. Ну і, друзі, наш неймовірний гігант, моя чарівна, неймовірна Scorpio. Все, мені здається, друзі, я вже навіть аж спати буду спокійніше. Ви тільки погляньте на ці корінчики в активному рості. А ця кора, я просто в захваті. От я зараз, дівчата, розумію, коли ви там пишете мені компліменти. До речі, побачила, один корінчик тріснув, ну, але нічого, він там, думаю, затягнеться. Коли ви мені пишете компліменти, що Світланка, ваша кора неймовірна. Я, дівчата, дуже і дуже рада, що ви задоволені, тому що от я в цей момент вас дуже прекрасно розумію, коли Орхідеї виглядають в посадках ось таким чином, коли корінчики між цих шматочків кори перебувають в активному рості. Звісно, у мене теж є такі посадки, тому що це у мене не перша така посадка, ну але все одно краса неймовірна. Зарядилася, друзі. Мені здається, що навіть через камеру чути мій піднесений настрій. Я дуже зарядилася сьогодні приємними емоціями від даних пересадок. Хоча, якщо чесно, планувала зробити пересадку в суботу, ну але якщо вже випала така нагода, значить все сталося так, як повинно було статися. Ну що, ось така моя класна Scorpio у своїй новенькій посадці. Ну і погляньте на розміри. Стандарт, який був недавно придбаний. Отак, друзі, сьогодні я провела з вами сьогоднішній свій день. Рада була з вами провести цей час. Сподіваюсь, вам також було цікаво поспостерігати за пересадками ось цих красунь. А я, як друзі, завжди хочу побажати вам тільки здорових орхідей, неймовірно красивого, вдячного вам від них цвітіння, шаленого росту, щоб вони у вас всі були здоровенькі, красиві, тішили вас постійно своїм красивим цвітінням. Звісно, всіх новеньких я попрошу підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, тому що таким чином ви будете отримувати сповіщення, що на моєму каналі вийшло новеньке відео. Ну і до зустрічі на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось та почуємось. До зустрічі!